І так, <clears throat> продовжуємо нашу командну сьогодні зустріч. Ми сьогодні з вами, любі мої, починаємо челендж два. Розбуди свою команду. Він починається зараз і буде продовжуватись, поки ми не сконтактуємо зі всіма своїми неактивними партнерами. У когось їх більше, у когось їх менше. У кого менше, той продовжує інтенсивно збільшувати свою команду і продовжувати челендж один. Але основний період – це грудень місяць. Навіщо ми запускаємо челендж «Розбуди свою команду»? Бо в нас уже є все. У нас є команда, є структура, є партнери, але багато з них просто сплять, вони не пішли, вони не зникли, вони просто заснули. І ми про це вже говорили з вами, так? І саме зараз час їх розбудити. Не тиском, а теплом, прикладом і дією. Друзі, давайте подивимось на кожного нульового партнера як на свій шанс. Коли ми говоримо про активацію нульових партнерів, ми говоримо про людей, які колись повірили, зробили перший крок, але зупинились, так? Можливо, не встигли розібратись, да? Можливо, не вистачило підтримки, можливо, просто не було того самого поштовху. І ось зараз наш шанс стати для них цим поштовхом. Просте повідомлення, дзвінок, відео, і людина згадує, да, що вона не одна, що її тут чекають, що вона може знову спробувати, без сорому, без страху, з новою енергією. А тепер декілька слів про фінанси. Кожен активний партнер – це плюс до твого товарообігу, да? І ми це прекрасно розуміємо. Плюс до твоїх бонусів, плюс до твоєї команди, плюс до твоєї впевненості як лідера. Уяви, ти допомогла людині повернутися, да? І вона зробила замовлення. Це вже рух, це вже зміни, це вже результат. А якщо таких людей буде три, п'ять, десять, а у когось і п'ятдесят. Ну, от я взяла елементарно, да, десять чоловік, ну, беремо, да, в середньому, ну, хай, ну, по мінімуму, це по мінімуму, десять чоловік. На чотири бали це сорок балів, да, множимо на нашу схему по бонусу на шістсот і на двадцять три відсотки, так?
Це виходить, ну, десь, грубо говоря, мінімум п'ять п'ятсот двадцять гривень. Це гроші, додаткові гроші. Як ми будемо працювати з вами? У нас є дві категорії таких партнерів. Ті, кого ми особисто знаємо, і ті, кого ми не знаємо. Да? Це, скоріш всього, там друга, третя лінія, так, далі. То з партнерами, яких ми з вами особисто знаємо, я так думаю, що краще будемо, робимо з ними це телефонний дзвінок або голосове повідомлення. Чому саме дзвінок з ними? Саме з тими, кого ми знаємо. Тому що живий контакт, твій голос передає тепло, щирість, підтримку. Це не передати текстом, це живий контакт. По-друге, можливість почути людину, зрозуміти її стан, мотивацію, сумніви, тут же зразу, да? Далі, шанс одразу відповісти на запитання, зняти страхи, запропонувати простий варіант повернення. Що ще? Ну, також це прояв уваги, так? Люди дуже цінують, коли їм телефонують особисто, а не просто пишуть масове повідомлення. Знаю по собі. Далі, ще перевага цього. Ми вчимося говорити, робити пропозицію, відповідати на питання і все інше. Це для нас досвід, який ми будемо використовувати в запрошенні новачків також. Тобто набуваємо досвіду, стаємо ще більш професіоналами. Я дам вам різні варіанти текстів та голосових повідомлень. Ви кожен вибирайте те, що вам сподобається, або самі їх зробіть для себе, як ви це бачите, хочете. Тобто ви можете брати готові те, що я вам дам, можете їх комбінувати, переробляти, своє писати, тому що ну, у кожного, да, своє бачення і так далі. Далі, з другої категорії, да, наших неактивних партнерів, це партнери, яких ми з вами, я вже сказала, особисто не знаємо. Да? Я думаю, що краще зробити перше звернення текстове повідомлення до них. Чому саме повідомлення, іменно текстове? Ну, по-перше, тому що немає особистого контакту. Так? Дзвінок може сприйматися як якесь вторгнення.
А, по-друге, людина може не пам'ятати тебе або компанію, да? Краще дати їй час згадати. Повідомлення можна перечитати, обдумати, відповісти у зручний момент, да, коли зручно людині. І ще можна додати фото до сповіщення, да, свого відео, посилання, емоції, створити атмосферу. Це теж, ну, я думаю, що теж це є перевага. Вот, поэтому ми будемо з вами <clears throat> обов'язково також комбінувати формати. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Дивіться, після повідомлення, якщо ми відправили людині повідомлення, можна надіслати коротке відеозвернення, да, там на тридцять-шістдесят секунд, де, ну, ти щиро запрошуєш, ну, повернутися. Якщо людина не відповідає, через два-три дні можна зателефонувати, особливо, якщо бачиш, що прочитала. Якщо партнер активується, будемо просити коротко відповісти, що саме її зацікавило, да, так як ми з вами звичайно, зазвичай робимо презентацію. Це допоможе кожному із нас краще розуміти, що працює. Завдання для вас. Будь ласка, кожен повинен зробити повідомлення, яке буде розсилати своїм партнерам. І кожному треба буде зробити відеозвернення до них, а також скинути ці повідомлення і відео в наш чат Челендж два «Інформація». Я прошу, Мариночка, тебе, зроби, будь ласочка, в нашому е, командному чаті лідерів в Telegram, да, де ми робили з тобою челендж один, ну, з нами, з вами челендж один, ти створила папочку, да, <clears throat> звітності. Тепер створи, будь ласочка, там дві папочки. Челендж два інформація. Я буду в неї скидувати всю інформацію свою для нашої роботи. І ви свої повідомлення і відео теж будете туди скидувати. І треба зробити окремо ще нашу, ну, окрему папку Челендж два, тільки назви їх звіти, тобто Челендж два звіти, де ми кожний день будемо писати свої звіти. Що ми пишемо з вами у звіті? Скільки партнера я написала, подзвонила, да? Що відповіли, хто зацікавився, повернувся, що відчула сьогодні. Далі, кожен робить таблицю звітності для себе. Як зручно, або на комп'ютері, або в зошиті, я зразок скину в чат. Я вже зробила цю табличку, дуже зручно, я собі буду робити її, мабуть, на комп'ютері, ну, я ще подивлюся, чи в зошиті, чи на комп'ютері, а вам рекомендую. Я там взяла табли-, ну, якби такі колоночки, да, ім'я партнера, Рівень, який в мене це перший, другий, там третій рівень, да? Період неактивності три, шість, дванадцять місяців проти кожної людини буду писати, да, в колоночки. Формат звернення, тобто який, який у мене формат звернення було до цієї людини, та? Тобто дзвінок, повідомлення, відеотекст, тобто пишу, да? Дата контакту, наприклад, там третього, дванадцятого, двадцять п'ятого, статус, відповіла, не відповіла, активувалась. І пишемо ще одну колоночку, таку коментар, да? Наприклад, пишу коментарі, хоче спробувати, або прочерк, да? Тишина, нічого немає, да? Не відповіла, прочерк ставлю поки. Або там, де акту-, там, хто, хто в мене активувався, пишу замовлення на п'ять балів. Дивіться, можна додати цю табличку, я вже сказала, в Google, да? Або в Excel, щоб зручно було її оновлювати. Тобто, дивіться самі, як вам зручно її вести. Це, як ото кажуть, хазяїн-барин, да? Як вам зручно, так і ведіть. І <clears throat> наступне, і як завжди, промовши на челендж два. <clears throat> У кожного лідера є команда. Ви можете приєднати до челенджа два своїх активних партнерів. Якщо ваш неактивний партнер зробив активність, зірочка в командну скарбничку. Яка команда набере найбільше зірочок, отримає подарунок-сюрприз. Будемо враховувати тільки тих, хто більше ніж три місяці був неактивним. Партнери, які часто активні, не враховуються в промоушен. Домовилися з вами, так? Тобто робимо по-чесному, я це навіть не сумніваюсь, просто я конкретно, да, проговорюю е, наші умови, е, щоб у вас, ну, не було питань, щоб не було ніяких непорозумінь і так далі. Так, кожен знає, що в промоушен враховуємо тільки партнерів, хто три і плюс місяці неактивний. Ось що я ще хотіла вам сказати. Я, мабуть, кожен день або по потребі буду писати вам завдання, що треба робити, і давати якусь текстову чи відеодопомогу, яка може вам знадобитись для роботи. Це для того, щоб ми однаково двигались в процесі, тому що у нас буде понедільно розбито, да, там перша неділя, план на першу неділю, що ми робимо, план на другу неділю, що ми робимо, план на третю неділю, що ми робимо, план на четверту неділю, що ми робимо, да, поетапно. Тобто етап за етапом ми будемо включати цих новачків. Ну, я, ну, це далі я вже на наступний раз я вам розкажу, да, і кое-що я вже зроблю завтра зранку відеоповідомлення для, для, для вас, тобто, щоб прослухали. То вам треба, дивіться, треба кожен день зранку заходити, дивитись чи читати інформацію від мене. І в заключенні Я хочу кожному із вас сказати, що кожен із вас не просто лідер, ви провідники. Пам'ятайте це завжди. Ви приклад, ви серце команди. І це правда. І якщо хоча б одна людина повернеться завдяки тобі, це вже перемога. Але я знаю, я просто вірю, що їх буде більше, бо ми будемо діяти з вами з любов'ю. І я з вами завжди. Ми разом, а разом ми зможемо все. Ну що, як я в анонсі сказала, <laughs> погнали? <laughs> Да, мої любі, люблю вас.